В Гостомелі серйозно взялися за Центр творчості дітей та юнацтва.
На сьогоднішній день ведуться ремонтні роботи по заміні вікон. Більш сучасний вигляд має це приміщення. До речі, воно єдине в Ірпінському районі. Центр творчості дітей та юнацтва Ірпінський, Ірпінської міської ради знаходиться саме в Гостомелі. Нам дуже приємно, що такий сучасний вигляд має такий заклад.
Заміна вікон, а їх п'ятдесят два, відбувається за кошти Ірпінської міської ради, а от ремонтні роботи фінансує Гостомель.
Сподіваємося, що до початку навчального року вже все це владнаємо, приведемо заклад у належний стан, щоб наші вихованці сюди разом з батьками прийшли і були задоволені тим, що будуть працювати в прекрасному приміщенні, в затишних кабінетах разом з керівниками гуртків.
В центрі навчається шістсот п'ятдесят дітей, які сформовані у тридцять дев'ять груп. Заняття в гуртках від гуманітарних до розважальних безкоштовні.